Продаючи ось такі силіконові А В Г дроти, я стикнувся з питанням, що часто доводиться відміряти невелику відстань, наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять метрів. І на це витрачається багато часу. Тому я вирішив зробити собі ось такого вимірювача дроту. За основу був взятий ось такий механічний лічильник Z дев'яносто шість F. В принципі, проста і робоча конструкція. Поворотний механізм був зроблений ось з такого колеса від тележки та кубки металу, яке валялося вже давно і треба було його використати. Підйомний же механізм — це звичайна петля. Єдине, на що довелося витратити більше часу, це виготовлення ось такого ролика. На щастя, у мене був токарний станок, і для мене це не склало ніяких проблем. Але думаю, в принципі, можна пошукати якусь заміну. За основу взята труба тридцять на тридцять, її загальна довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, діаметр тримача складає сорок чотири сантиметри, висота складає двадцять вісім сантиметрів. Місце, на яке кладеться дріт, зроблено такою пірамідкою, щоб можна було використовувати різні діаметри намотаних уже готових бухт. Використання просте. Ложимо дріт так, щоб виходив дріт на цю сторону, трішки піднімаємо, кладемо одразу сюди, натискаємо кнопку обнулення, трішки пропускаємо і можна витягувати дріт, і він буде його рахувати. Оскільки я хотів зробити конструкцію компактну і мені не потрібно вимірювати велику довжину, я не робив другу бабіну. Якщо ж така необхідність є і потрібно вимірювати сотнями метрів, можна її зробити, зробити на неї електричний привід, і це спростить ваші задачі. Як видно, конструкція дуже проста для відтворення, можливо її навіть зібрати на болтах. Тому кому було цікаво і корисно, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, і до нових зустрічей.